Ремонт доріжок по вулиці Приморській відновлено. Будівельникам залишилось облаштувати сходи, встановити перила та дві автобусні зупинки. Реконструкція вулиці поділена на чотири етапи. На даний момент ремонтні роботи перебувають на першому етапі.
Це перший етап робіт. У нас взагалі капітальний ремонт вулиці розбито на чотири черги. Це була рекомендація Одеської військової адміністрації. Перед початком робіт до нас приїжджав Тімченко, він перевіряв саме стан вулиці та доцільність витрати бюджетних коштів під час війни на благоустрій. І коли він особисто відвідав, зробив фото та відеофіксацію, довів своєму керівництву, нам дали протокол комісії «Прозорість та підзвітність», що нам дозволяють зробити лише першу чергу, а саме зробити безпечний рух мешканців, пішохідні доріжки, зупинки та вход в паркову зону, що саме, в принципі, робиться. А так проект розділено відповідно до цього на чотири етапи. Другий етап – це перенесення зовнішнього освітлення, демонтаж старих бетонних опор, встановлення нових та нових світильників. Після того, як ми здемонтуємо старі опори, в місці їх зараз розташування буде прокладена нова велосипедна доріжка. Це третій етап. І четвертий етап – це вже повністю нове асфальтне покриття на проїжджій частині з новою розміткою.
В управлінні капітального будівництва пояснюють, затримка ремонту доріжок пов'язана з несвоєчасним виділенням коштів з міського бюджету. Тому підрядники не встигають виконувати роботи в зазначені терміни. Перший етап планують завершити до кінця вересня цього року.